Регуля... рекомендувати регулярно проводити ротацію делегатів. Тобто це рекомендація для того, щоб е, ну, підвищити дійсно координацію, щоб люди, е, якщо вони знають один одного тут всередині, якість координації буде підвищуватися.
Е, Ще одна провокативна рекомендація: рекомендувати майданам легалізуватися всім і на наступний форум приймати лише членів легалізованих майданів.
Е, шановні колеги і колежанки, ну, я пропоную прийняти за основу і проголосувати, але два моменти, на які я би дуже хотів звернути увагу. Перше. Е, не думаю, що варто видумати велосипед, який хай поволі, але їде. Е, ми прийняли рішення про суб'єктність форуму Євромайданів. Головним інструментом чи головним осередком, чи найлегальнішим є місцевий Євромайдан. Незалежно, чи це в великому місті, чи це в, в райцентрі, чи це в селі, чи в місті. Це як вирішує форум. Власне кажучи, ми можемо рекомендувати, ну, власне, що є в тексті. Звичайно, ви краще знаєте на місці, хто буде робити, як буде робити. Це є один момент. Другий на тому, що ми наголошуємо спочатку і продовжуємо наголошувати. Крім нас самих, нема кому виконувати наші рішення. Тільки ми, ті учасники, тільки ми спостерігачі, тільки ми, члени Євромайданів різних, можуть виконувати ті е, рекомендаціі, резолюції, які ми тут приймаємо. Ми можемо їх формувати дуже класно, не дуже класно, але це те, що ми або будемо виконувати, і це є наша суб'єктність і ефективність, або ми їх не будемо виконувати. Це теж треба розуміти, що пропозиція, умовно, Одеси абсолютно можна знайти відгук в Харкові. Ну, хоча, ну, такого не було.
Добре, гаразд. Тобто,
І останній момент. Всі матеріали, тексти, пропозиції першого форуму Євромайдану, другого форуму Євромайдану, резолюції, відеозаписи, вони є на порталі майдан крапка орг крапка ю а. Значить, не полінуйтеся, зайдіть, прочитайте, подивіться то, що обговорювалося, що можна використати, тому що це вже є колективний досвід, колективний розум і плюс розсилки GOG Group. Там величезна кількість матеріалів. Але якщо ви їх не читаєте і ви їх не використовуєте, ніяке рішення не Яке б ми не прийняли, воно не буде функціонувати. Це з приводу технічних питань і, ну, власне кажучи, і продовжуємо.
І так, є пропозиція проголосувати за основу, а потім додати дещо, то, припустимо, щодо питань до делегатів, ви окремити там, так, створити в Фейсбуці окрему закриту, я маю на увазі, групу, так, це ж відкрито має бути для е, спілкування. Ці два питання я почув. Я щось пропустив?
Ні, ні, ви не, ну,
Тобто,
мабуть, не зрозуміло. Робочу групу з присутніх тут делегатів. Не в Фейсбуці.
а прямо, ні, в Фейсбуці взагалі-то для делегатів, для комунікації. Бо ми зараз комунікуємо за Google групу.
Вікторія просто запропонувала один із способів, як, як Google групу для функціонування координації.
Спосіб, ну так.
Але це має визначити робоча група, яка долучить пропозицію Вікторії до...
А, добре. Тобто, є дві пропозиції. Всі е, правки буде вносити вже робоча група. Так, не ми. Тобто створити, прийняти за основу та створити робочу групу. То тоді поставимо на голосування. Цей проект е, приймається за основу разом зі створенням робочої групи, який далі напрацьовує всі ті параметри та критерії, і до наступного форуму їх на затвердження виносить. Я так розумію?
Ні, до наступного форуму ми вже налагодимо координацію повну, звичайно.
А, вже налагодив. Все, добре. Ну, все. І так.
Презентуємо, звітуємо, вірніше.
Звітуємо в складі тої робочої. Хто за те, щоб е, прийняти за основу викладені пропозиції разом зі створенням робочої групи координаційної? Прошу голосувати. Так, рахуєте ви. Рахуєте ви. Володь.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять.
дев'ять,
п'ять і дев'ять, чотирнадцять.
чотирнадцять.
чотирнадцять. Все. Хто проти? Хто утримався? Нема. Все. Ну, тобто не
Решта не
Вона не голосувала.
голосував.
голосували. Чотири не голосували.
Ну, ми за прийняття за основу, так.
Так, можна в мене, можна в мене репліка? Шановні, те, про що казав Володимир Ханас, я звертаюся до ну, себе, да, в тому числі, бо вважаю, що трішечки провтикали, і до можливих організаторів наступного форуму при розсилці запрошення і обранні делегатів доводити до відома, що кожен делегат, який їде на форум, просто зобов'язаний ознайомитися і знати те, що прийняли форуми до цього. Тому що там є речі, які вже не актуальні і відпали, але там є програмні засади, документи і принципи, і коли мова там стає там про е, якість е, делегатів, то вона вже давно прописана, що приветствуется не количество делегатів, а качество. Тобто, якщо у вас є толковий, толкова людина лише одна, то нема сенсу направляти трьох, бо будемо мати ситуацію, яку ми тут іноді маємо, да, коли людина не підкована і просто робота не в конструктивному руслі ведеться. Дякую.
Дякую. Так.